2 в степені х плюс 3 мінус 2 в степені х більше 14. Це вже не найпростіша нерівність. І я так само вам нагадаю прийомчик, який дуже важливий при розв'язуванні показникових рівнянь та нерівностей. 2 в степені х плюс 3 можна розписати як 2 в степені х помножити на 2 в кубі. Пам'ятаєте, при множенні степенів з однаковими основами показники додаються. І тепер 2 в степені х можна винести за дужки. Хто на цьому розуміється, можна навіть не розписувати. 2 в степені х за дужки, в дужках 2 в кубі мінус одиниця. Угу. Більше 14. Зрозуміло, що відбулося? Я просто винесла спільний множник за дужки. Зазвичай, коли в нас в рівнянні або в нерівності один показник х, а другий на 3 більше, на 2 більше, на 1 менше, це винесення спільного множника за дужки. Обчислюємо: 2 в кубі – це 8, 8 мінус 1 буде 7, і залишається просто поділити на 7 обидві частини нерівності. Це звичайна показникова нерівність, вже найпростіша. 14 при діленні на 7 дасть 2. 2 в якому степені? Це ж звичайний показник одиниця, тоді х більше одиниці. Оскільки в нас зростаюча функція, знак нерівності не змінюється, ми вже згадували в попередніх задачах, залишається х більше одиниці, від одиниці до нескінченності, правильна відповідь Б. Готово, розв'язано. Можете звернути увагу, те, що я показую, це не просто задачі. В попередніх іспитах ЗНО, НМТ такого типу завдання траплялися, тому я роблю акценти на найтиповіші задачі.